Не можна потиснути руку зі стиснутим кулаком. Мир – це не відсутність конфлікту, це здатність врегулювати конфлікт мирними засобами. Мир – це така важка робота, важче війни. Щоб пробачити, потрібно більше зусиль, ніж убити. Мир – це не те, чого ви бажаєте, це те, що ви робите, те, чим ви є, і те, що ви віддаєте. Недостатньо виграти війну, важливіше організувати мир. Мир – це подорож довжиною в 1000 миль, і її потрібно робити крок за кроком. Мир не можна зберегти силою, його можна досягти лише розумінням. Мир приносить із собою стільки позитивних емоцій, що до нього варто прагнути за будь-яких обставин. Мужність – це ціна, яку стягує життя за дарування миру. Ви не можете відокремити мир від свободи, тому що ніхто не може бути в мирі, якщо він не має своєї свободи. Коли ми уникаємо важких розмов, ми не зберігаємо мир, ми зберігаємо напругу. Коли сила любові перевершить любов до сили, настане мир на землі. Мир – це щоденний, щотижневий, щомісячний процес, який поступово змінює думки, повільно розмиває старі бар'єри, спокійно будує нові структури. Завжди є гроші для війни, але ніколи немає грошей на мир і на людей. Одні лише добрі побажання не забезпечать миру.
Мир важливіший за будь-яку справедливість, і не мир був створений заради справедливості, а справедливість заради миру. Мир – це не все, але все без миру – ніщо. Ми прагнемо миру, тому що знаємо, мир – це той клімат, у якому може бути свобода. Багато хто думає, що мир – то відсутність війни. Та мир є дещо більше. Мир – це ще й добрі стосунки між людьми. Мир треба нести кожного дня. Кожного дня треба налагоджувати контакти між людьми, шукати доброго спілкування. Проблема з миром полягає в тому, що він має тенденцію карати за помилки, замість того, щоб винагороджувати за блискучі досягнення. Мир настільки благодійний, що саме це слово пестить слух. Трохи більше кохання, трохи менше битв, і світ буде в порядку. Немає тяжчого злочину, ніж непотрібна війна. Мир – найвище благо, якого люди бажають у цьому житті. Мир – чеснота цивілізації, війна – її злочин. Не проливати нічиєї крові, забезпечити спокій усьому світові та мир своєму віку – ось найвища доблесть. Мир – це перемога діалогу над силою. Однією з найкращих гарантій миру стане такий міжнародний орган, який обмежуватиме владу держави над особистістю. Мир має свої перемоги, їх не менше, ніж у війни, але йому не доводиться ставити стільки пам'ятників. Мир, щастя, братерство людей – ось що потрібне нам на цьому світі.
Коли ви укладаєте мир із самим собою, ви укладаєте мир зі світом. Мир – це єдина битва, яку варто вести. Мир – це свобода в спокої. Хай буде мир. Для того, щоб людина могла вирости в людину, потрібен мир.